Уперше в історії людство зафіксувало знищення планети її ж зіркою. Справжній космічний апокаліпсис за 655 світлових років від нас. Юпітероподібна планета наблизилася до білого карлика і була буквально розірвана на частини. Ще у 80-х роках астрономи помітили незвичайне рентгенівське випромінювання з туманності Гелікс. Але звідки воно? Білий карлик у її центрі не мав би світитися в рентгені. Таємниця тривала десятиліттями. Тепер ми, здається, наблизились до відповіді. Завдяки новому аналізу даних з телескопів Chandra, XMM-Newton, Айнштайн і Розат учені запропонували сміливу гіпотезу: це світло не що інше, як плач планети, яка загинула. Гігантська планета, схожа на Юпітер, підійшла надто близько до мертвої зорі. Сильні припливні сили розірвали її, а уламки почали падати на поверхню білого карлика, розігріваючись до мільйонів градусів. Саме це і спричинило потужне рентгенівське випромінювання. Спостереження з 1292 по 2002 зафіксували стабільну яскравість випромінювання, а ще загадкове трьохгодинне мерехтіння. Це може свідчити про те, що уламки оберталися навколо зорі, створюючи своєрідний диск смерті, останній танець знищеної планети. Це не просто нова наукова гіпотеза, це може стати першим підтвердженим випадком знищення планети своєю центральною зіркою. Астрономи вивчають, як зорі вмирають, але тепер ми бачимо, що вмирають і їхні планети. Це змінює наше розуміння фінальних етапів зоряних систем і, можливо, дає натяк на далеке майбутнє нашої сонячної системи. Попереду ще більше досліджень. Вчені планують спостерігати інші білі карлики, шукаючи подібні планетарні катастрофи. Чи це одиничний випадок? Чи, можливо, такі апокаліпсиси – звичне явище у Всесвіті? Відповідь може чекати просто зараз, у даних, які ми тільки починаємо розшифровувати. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відкриття з глибин космосу, бо він щодня розповідає історії, які захоплюють дух.